А в яку ціну підсніжники?
Підсніжники по 50.
Пані Людмила продає підсніжники у центрі міста. На імпровізованій вітрині зо два десятки міні-букетиків. Торгує максимум 4 тисячі. Штраф за продаж цих червонокнижних рослин приблизно такий самий.
За це передбачена адміністративна відповідальність у вигляді накладання штрафу від 1700 до 3655 гривень. Також поліцейські нагадують про відповідальність за порушення правил торгівлі на ринках та торгівлі з рук у невстановлених місцях, за що Кодексом України про адміністративні правопорушення також передбачається покарання у вигляді штрафу.
Втім, продавати первоцвіти заборонено не у 100% випадків. Є винятки, вирощені не в дикій природі із дозволом та відповідними документами на торгівлю – легальний товар.
Люди, які затримувалися з цими квітами, вони могли представити довідки, що вони їх вирощують на присадибних господарствах. І в такому випадку це не несе ознак злочину і не підлягає якомусь кримінальному чи адміністративному переслідуванню.
Та пані Людмила сама зізнається – квіти не домашні.
А це лісові чи свої вирощують?
Ліс, ліс.
Ліс.
Жінка жаліється, пенсія мала, крутиться як може.
Що заборонено зараз продавати лісові?
Екологи ж пояснюють, так несвідомо люди нищать цілі види рослин.
А пенсію нищенську заборонено давати людям?
Зрізані чи зірвані квіточки не дають можливості рослинам утворити насіння і ставить хрест на їх розмноженні.
Коли зривається квітка, це не унеможливлює утворення насінини рослини. Зазвичай зриваються найбільші квіти, найкращі, а отже залишаються найдрібніші, можливо, хворі. Тобто відбувається виродження популяції. Тобто наступного року на цьому ж самому місці кількість квітів буде набагато меншою.
Йдеться не лише про підсніжники, червонокнижних первоцвітів чимало.
Пролісок, підсніжник звичайний, рябець звичайний, шафран Гейфеля і білоцвіт. От такі от. І ще ведмежа цибуля. Тобто їх не так багато, якби. Але вони потребують захисту, тому що якби, як тільки сходить сніговий покрив в лісових насадженнях, ці рослинки вони перші сходять і можуть бути об'єктом незаконної, скажімо так, заготівлі і реалізації ці рослинки.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини, 33 канал.